Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся хрещає. Сьогодні переживаємо, дорогі брати і сестри, дуже велике свято, Богоявлення Господнє, об'явлення Пресвятої Трійці, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Це була надзвичайно велика ласка. Уявляєте собі стояти, купа народу, стояти перед відкритим небом, і всі люди чули голос: це син мій возлюблений, якого я сподобав. Така направду велика благодать. То чули всі люди. Так само Іван Хреститель, коли сказав про Ісуса, на кому побачите голуба, то знайте, що Він хрестить Духом Святим і вогнем. І сьогодні люди бачать, як небо відкрилося, і як з неба сходить, сходить птах, сходить голуб, і коли Ісус охрестився, то той голуб спочив на ньому. Сьогодні маємо Йорданські свята, пов'язані з тим, дорогі мої, що Христос хрестився в річці Йордану. Що то була за дивовижна річка? Де ми вже в Святому Письмі, де ми споглядаємо про ту річку, де вже оповідається про неї? Дорогі мої, це, та річка – це був кордон. Кордон, через який повинен був перейти ізраїльський народ, коли йшов з Єгипту до обіцяної землі. Та річка пропливає по сьогоднішній день. Вона пливе на території, де є найстаровинніше місто світу, яке називається Єрихон. Там, біля того міста Єрихону, недалеко є також Мертве море. Там колись були міста Содом і Гомора. І цікаво, що перший раз згадується про річку Йордан, як ви думаєте, коли? В книзі Буття, на початку самому. Написано, коли були величезні стада Авраама і Лота, і вони сказали, не годяться наші слуги, і тому мусимо розійтися, каже Лот. Авраам каже, як ти підеш наліво, я піду направо або навпаки. І написано, що Лот оселився в долині Йорданській, там, де протікала річка Йордан. Ну, власне, він жив в місті Содома. Потім Бог знищив ті міста. Наступний раз, коли згадує Святе Письмо про ту дивовижну річку Йордан, То, як ми кажемо, річка жива, а то була вона жива в особливіший спосіб. Мені здається, що, що людина так не чує Бога, як чує Бога природа. Мені згадалося зараз такий випадок за часів святого Антонія Падевського, коли він прийшов до Падови, а падовці були безбожники страшні. То були страшні безбожники, вони сміялися зі всього святого. А Антоній Падевський був великий проповідник, а вони не приходили слухати його. І одного разу він прийшов над річкою, яка тече попри ту церкву, де відправляв святий Антоній Падевський, і звертається до риб. Каже, рибки, каже, люди не слухають Слова Божого, а може хоч ви послухаєте. І риби повисували голови із води і слухали його проповідь. Так здається деколи, що природа хоч є німа, але вона більше відкрите має вухо на голос Божий. І ось наступний раз Ісус Навин, він, який доходив до обіцяної землі, Бог сказав, перед тобою річка Йордан, а на тамтому березі це є свята земля, це є земля обіцяна, яка тече медом і молоком. Тут, де ти стоїш, це є чужа земля, а там земля є своя Божа. І тобі треба перейти через річку Йордан. Але як глибокі води? Як можна провести стільки народу? І тоді Бог каже, попереду нехай візьмуть ковчег завіту, то найбільші святощі Старого Завіту, священники, левіти, і нехай вони перші вступають в річку Йордан, а потім ти за ними разом з людьми. І коли священники вступили в річку Йордан з ковчегом завіту, написано, річка стрепенулась, немов кажу, стала живою, впізнала якусь Божу велич. Річка зупинилась, перестала текти, і води розступилися сюду і сюду, як ми співаємо по церковному, і люди сухою ногою перейшли через річку Йордан на обіцяну землю. Другий, третій раз, коли згадується річка Йордан, це коли пророк Ілія, потужний пророк, він мав таку силу від Бога. Він одного разу, йому треба було теж перейти через річку Йордан, він довго не думав, скинув з себе плащ, вдарив тим плащем по воді, і вода знов ожила, стала вода сюду і сюду, і Ілля перейшов як по суходолі. Це бачив його учень Єлисей. Єлисей хотів мати таку силу, як Ілля. Єлисей був надзвичайно з багатої родини, все лишив, ходив слід слідом за пророком. І коли Бог забирав на вогняній колісниці пророка Ілью до неба, і Плащ був на плечах Ільї, і той плащ впав з його плечей на землю, і той плащ підібрав Єлисей і каже, нехай тепер сила Ільї буде на мені. І пішов Єлисей до річки Йордан і думає, ну, певно, я попробую, чи я маю таку силу, як Ілля. І взяв пророк Єлисей плащ Ільї, вдарив по воді, і вода розступилася сюду і сюду. І Єлисей також сухою ногою перейшов через річку Йордан. Дорогі мої, до Єлисея прийшов одного разу е, сирійський воєначальник Неєман. Весь в проказі, тіло гниє, відпадає від костей, смерть стоїть на порозі. І він знає, що Єлисей Божий чоловік. І він каже до нього, поможи мені. А Єлисей каже, я маю для тебе файне лікарство. Піди, каже, до річки Йордан і сім разів занурися в річку Йордан. І той так здивувався, потім подумав, розважив і так знервувався і каже, ну хіба в нашій сирійській землі немає чистих рік, чистих вод? Я маю занурятися в ту брудну річку Йордан, а річка Йордан завжди брудна, завжди каламутна. Він каже, ні, не буде цьому. Що то є таке, що ти мені кажеш? І обернувся і йде від пророка. А мав мудрого слугу, той Неєман, каже, слухай, та ми зробили такий мах дороги. Та хіба то є непідйомна сила зануритися в річку Йордан? Та йди послухай того пророка. І Нейман послухав слугу, пішов, сім разів нирнув до річки Йордану і на сьомий раз виходить з річки і бачить, що його тіло, яке було таке знищене, повертає людський вигляд, і його тіло стало, немов тіло молодої дитини. І вже наступні рази згадується, як вже святий Йоанн Хреститель, він проповідував біля річки Йордану, і там в тій річці він хрестив Божий люд на покаяння. І сьогодні, дорогі браті і сестри, річка не розступається, коли в неї вступив Ісус Христос. Річка Йордан, вона ожила. Вона написано, коли Ісус війшов, річка стрепенулась. Вона в ньому побачила не ковчег завіту, не Божого пророка Ілью чи Єлисея. Вона в ньому побачила самого Творця Всесвіту. Так, річка не розкривається сюду і сюду. Вона просто написано, вона змінила своє русло. Вона почала текти в протилежний бік. Так, річка не розкрилася, але розкрилося небо. І з того неба залутав, залунав Божий голос Небесного Отця. І з того неба зійшов Дух Святий у вигляді голуба і восів на Божественному Спасителі. І то була така подія, найдорожчі браті і сестри. І ця подія, вона підкреслює нам, що відбувається з кожним із нас, коли ми хрестимося. Дорогі мої, так як Ісус Навин, йому було сказано, та земля, на якій ти стоїш, чужа для тебе. І тобі, людино, хочу сказати, що та земля, на якій ми живемо, вона є чужа для нас. Тою землею вже користується диявол, робить з людьми, що хоче, витискає з тих людей останні Божі соки, людей пхає до прірви, до пекла. Та земля є занечищена гріхом, та земля не є для нас рідною, але рідною для нас є небесна обитель, небесний Єрусалим, обіцяна земля. І Бог каже, щоби дойти до тамтої землі, кожен із нас має пройти через річку Йордан. А що це означає? Це не означає, що треба їхати там на святу землю, ні. Це є тайна святого хрещення, через який повинна пройти кожна людина. Ісус сказав ясно і виразно, хто увірує і охреститься, той буде спасений, а хто не увірить і не охреститься, той буде засуджений. І тому сьогодні, немов сухою ногою, ми через тайну хрещення переступаємо до Божої благодаті. Через тайну хрещення ми, дорогі вірні, стаємо Божими дітьми. Через тайну хрещення з нас є змитий первородний гріх. Через тайну хрещення ми отримуємо дари, плоди Святого Духа. Дух Святий сходить на кожного із нас. І тому тут є долина сліз, але перейшовши через хрещення, ми вступаємо в ту божественну обитель вічного Божого життя. Так, ще поки ходимо тут тілом, ще диявол хоче нами покористуватися, але пам'ятайте, що ми не є діти диявола, бо на тайні хрещення говориться «відрікаюся сатани». Але ми є діти Божі, бо на тайні хрещення говориться «обіцяю служити Христу Богу і вірувати в Нього». Дорогі мої, чому річка Йордан змінила русло? Це є чудотворна подія. Чому? Тому що це є символ так само, що так як до хрещення ріка нашого життя, вона пливе до місця вічної погибелі, у прірву, у водоспад, як водоспад падає, немов в прірву. Але коли ми вступаємо в річку Йордан, коли ми приймаємо тайну хрещення, Тоді наше життя міняється в інше русло, починає текти у місце і в сторону вічного Божого життя. Сьогодні я, я не розумію тих людей, не розумію протестантів, знаєте, які не хрестять дітей, тому що то треба в дорослому віці, то треба тоді, коли буде вже дитина сама мати розум, сама вона може оприділитися. Я кажу, раз був спілкувався і кажу, дитина має сама вирішити, чи вона хоче хреститися, чи ні. Має бути її бажання. Я кажу, чого ти не запитав дитини, чи вона має бажання народитися на світ? В твоїй сім'ї. А може вона не хотіла родитися на світ? А ти без її бажання народив, як потім діти мудрегелі кажуть, мамо, чого ви мене народили? Бо тому що щось там мама не купила, і воно має возмущається. Але хрещення ми отримуємо ангела-хоронителя. Хрещення змиває право, та через, тільки через хрещення ми стаємо Божими дітьми, а до хрещення ми є діти диявола. Як може та дитина розвиватися нормально до дорослого віку, коли вона вже пів свого життя, вона є дитина злого духа? Ну немає серединки. Або ти дитина Божа, або ти дитина чорта. Ну серединки немає. Коли стаємо дитиною е, Божою? Тоді, коли отримуємо хрещення. Коли отримуємо потім сповідь, знову вертаємося. Але нехрещений не може сповідатися. Нехрещений не може причащатися. Нехрещеного не можна хоронити. І що всі діти доживають до тридцяти років? Та ні. Та багато дітей вмирає, випадків, хвороби. І то є така велика благодать, що Бог нам дає. Хрещення, воно заміняє нам що? Заміняє нам обрізання. А Ісус був обрізаний в якому віці? Вісім днів після народження. І то є символ, що потрібно хрестити новонароджених діточок. Ще одне, дорогі мої, що тайна святого хрещення, вона змиває з нас гріх, полукає нашу душу. І це є одне маленьке пояснення, чому та вода в Йордані каламутна. Якщо ви запхаєте брудну одіж до чистої води, та, та вода стане брудна. А Ісус, коли війшов в річку Йордан, Він сполукав у тій річці Йордану, сполукав всі людські гріхи.
І тому та вода є такий символ, що вона є брудна. І тому сьогодні, дорогі, маємо той гарний величний праздник, праздник Богоявлення Господнього. Будемо по службі Божій освячувати святу водицю, яка має велику силу, до якої треба, направду, відноситися з великою повагою. Я не розумію, як, як воно відбувається, набрати звичайної води з криниці в один слоєчок, вона за якийсь час позеленіє, а ту саму воду налити посвячену в слоєчок і лежить руками, і нічого їй немає, і не зеленіє. Та сама консистенція є, але нічого не відбувається. То є освячення, вода, яка не псується. Людська душа, яка приймає хрещення, вона так само не має псуватися. І тому сьогодні ми так само підемо, освятимо ваші домівки, як я вже вчора казав, Ісус прийшов до того самого Єрихону, до Закхея, і Закхей змінив своє життя. До того грішника, на якого хату всі проклинали, бо там був суцільний гріх. Але Ісус освятив ту хату і освятив самого Закхея. І так само наші будинки, хати деколи не є чим кращі, бо багато часто є гріха, не раз прокльони, ненависть, злоба, матюки, п'янство може бути в наших хатах. І тому сьогодні священик прийде і благословить. І як казав Ісус до апостолів, ідіть, і хто прийме вас, уділяйте благословення, і благословення лишиться в тій родині. І то стосується так само, дорогі браті і сестри, і священиків. І тому сьогодні відкриваємо своє серце і душу, щоб Божа благодать прийшла до наших родин. Нехай йорданська вода освятить кожного із нас, і Божа благодать буде над нами. Амінь.